І тут ми теж таке хочемо, щоб вносилися одразу, і люди бачили, міняються дані, не міняються. Можливо, там і помилка є, а тому у нас буде тут зберігатися історія, коли вносилися ці зміни. І, тобто буде результат голосування десь приблизно отак. Тобто ми бачимо, людина, яка зайде одразу, ну, одна хто, які штаби дають дані, тобто тут, які і, відповідно, в колонках. Одна колонка – це вибори міського голови, інша колонка – вибори міської ради. І буде видно, типу, от певного кандидата і штаби, які йому дають дані. Тобто, якщо співпадають там дані відповідно, то відповідно ми вважаємо, там, що більш-менш процес іде рівномірно, там, чесно. Ага. А якщо вже там якісь не зовсім будуть великі розбіжності, то вже повинні навіть штаби самі можуть подивитися і там запитати, що там у вас твориться, чому така різниця. Можна подивитися ще більш детально, наприклад, про кандидата у міські голови. Якщо натиснути, ми бачимо вже, як дані в цілому по місту, скільки йому який штаб показує дані по кожній виборчій дільниці. Тобто можна подивитися, ага, якщо один штаб написав напроти цього кандидата 300 голосів, а другий 250, то щось не воно, і хай навіть штаби між собою там зв'язуються із своїми спостерігачами, уточняють, чи це правильно введені дані, чи це Да, <laughs> пред'яви спостерігачу, як мінімум, чи що там він передав.
Є підстава для пред'яви. <laughs> І ще можна ж ще більше подивитися, ще якщо на цей.
Да. Ну тут по дільницях цей, тобто можна так само і по партіях. Тобто ми вибираємо партію, дивимося, ось, там, наприклад, така от партія, тобто знову ж таки її. Є ще такий варіант, можна вибрати там, от натиснути, зараз воно загрузиться, буде видно і по дільницях їхню явку, не явку, а результати
Відразу на карті.
на карті.
Генерується автоматично карта.
Видно, би, наприклад, знову ж таки, в якому окрузі хто закріплений з кандидатів у них, і скільки в нього вже орієнтовно рейтинг там, відповідно, вже в її окрузі. Тобто тут вже зібрана інформація по округах. Як знаємо, у нас черга за отриманням мандатів формується по рейтингуванню, скільки людина отримує відсотків, а не кількості голосів в своєму окрузі. І от ми бачимо, як там рейтингування йде в партії кандидатів. Зразу там. І видно там округ, де ніхто не закріплений. Тобто так можна дивитися далі. Плюс ще у нас система дозволяє фактично відразу рахувати потенційно, хто проходить, хто не проходить. Тобто і результат виборів подивитися. Тут ми трошки інша система, вибираємо того, хто у нас був постачальником, чиї дані.
Чиї дані.
Тобто,
Відповідно до чиїх даних ми хочемо подивитися результати виборів.
так, тобто у нас, бо ще процес іде, як правило, якщо це оперативно, то ще в ТВК навіть не занесені протоколи, там вибираємо там Ну, образно кажучи, цей, тобто Порошенка.
І відповідно до такої-то кількості порахованих дільниць, інформації з такої-то кількості дільниць
Да, ми бачимо всі протоколів, ми бачимо, да, тобто хто там на мера, відповідно, там, хто, якщо не набрав 50% голосів, то відповідно два кандидата, хто в другий тур проходить. І відповідно ми бачимо партію, яка, ну, наприклад, на першому місці та, хто найбільше набрала відповідно мандатів, і їхня черговість, тобто лідер партії, відповідно, який округ, скільки у неї є відповідно кількість голосів і рейтинг. Тут навіть видно те, що ми говорили, що людина з меншою кількістю голосів має інколи більше шансів потрапити до ради, тому що в неї менша була явка. Тобто тут видно навіть, що тобто ми бачимо тут, наприклад, при такому моделюванні, що от перше місце людина, ну, тобто яка після лідера партії має та, що отримала там 299 голосів, 26% там із хвостиком, а людина, яка отримала 524 голоси, за те, що явка була більша, маючи всього-навсього 24,5%, вона десь там попала все-таки у тих, що нібито можуть отримати мандат, але десь аж в кінці списку.
на окрузі.
Тобто таке. І одразу ж теж видно, наприклад, що деякі округа будуть все-таки перепредставлені. Тобто, зрозуміло, що якщо у нас от вже 4 партії проходять, то 4 округа вже і так не будуть представлені, бо це лідери займають 4 мандати. А деякі округа так сталося, що у них буде представлено, от, наприклад, окрузі 20. Ми бачимо, що от, ну, типа формально від комуністів, які зараз не балотуються, от, людина проходить по округу 20, і від, типа, там, від Сильної України. Тобто вже двоє буде від 20-го округу. Тобто вже і така ситуація, що ми, ну, можливо теж бути. І, ну, так що це так коротко можна сказати про те, як воно планується, що буде. Зараз вже у нас уже у містах підписані угоди про надання інформації зі штабами, це Бердянську, Краматорську і Слов'янську. На даний момент до проєкту там підключився, надіємося, що встигнемо все зробити, Дніпропетровськ. Так що там на сайті він є, але ще не зовсім повністю заповнений. Ну, і надіємося, що цей наш проєкт дозволить зробити цей процес більш таким прозорим і саме головне, щоб він все-таки наші політичні сили, які йдуть потрапити в органи влади, будуть брати на себе більшу відповідальність і демонструвати всім виборцям, що вони теж готові бути прозорими, всі процеси робити чесно, прозоро і так тим самим піднімати культуру всіх виборців взагалі, більшу довіру повернути. Дякую, у мене все, якщо є питання.
А можна уточнити Укрінформ? А скажіть, будь ласка, от ви сказали, до проекту підключився Дніпропетровськ, тобто уже на цих виборах?
Так.
Так, на цих виборах. Тобто просто це не було у нас як ну, у проєкті як пілот, ну, в цьому нашому місті, просто там місцеві організації захотіли теж приєднатися, і вони так взяли на себе кусок роботи, тобто там вони зараз інформацію вводять, тобто і, ну, і обіцяють, що теж проведуть роботу з політичними силами, щоб вони згодилися надавати інформацію.
Взяли на себе цей кусок роботи.